Понад вісім сотень підтверджених випадків упродовж тижня. На Прикарпатті продовжують виявляти хворих на ковід дев'ятнадцять. Попри це, спостерігається зниження захворюваності. Найбільше випадків, каже головний санітарний лікар області Руслан Савчук, підтверджено у Надвірнянському, Івано-Франківському та Верховинському районах. Там захворюваність коливається від дев'ятнадцяти до п'ятдесяти відсотків.
Протягом дванадцятого тижня у нас є зниження захворюваності, воно є незначне, це на вісім відсотків. Якщо порівняти в абсолютних цифрах, це є вісімсот тридцять три хворих проти дев'ятсот шість випадків за попередній тиждень. На даний час циркулює штам вірусу Омікрон зі своїми субваріантами. Їх є декілька. А ті віруси, які зараз є десь на території інших областей нашої держави, вони сьогодні у нас в референс-лабораторії в місті Києві поки що не підтверджені, тому ми говоримо сьогодні про субваріант штаму Омікрон.
У березні до лікарень потрапили майже сім сотень хворих. Наразі заповненість ліжкомісць складає понад двадцять шість відсотків. Минулого тижня госпіталізовано більше двох сотень людей, тридцять з них – це діти. Четверо людей померли від цього захворювання.
На даний час перебуває під апаратами штучної вентиляції легень дванадцять осіб, із них одна дитина. Діти теж хворіють. Діти почали теж активно хворіти протягом двадцять першого і двадцять другого року. З перших днів пандемії, коли почалися у нас такі активні, активна фаза захворювання, у нас тоді діти не хворіли фактично. Ті штами, які були попередні, штами омікрону, омікрону, вони не давали такої кількості хворих серед дитячого населення.
Таким чином, за минулий тиждень на ковід дев'ятнадцять захворіли більше сотні дітей. Загалом сьогодні на Прикарпатті зареєстровано понад дві тисячі хворих. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія РАІ.